Так, добрий день всім. Я нарешті зважилася записати це відео, так як мені довелося бути присутньою на одній з ярмарок вакансій для канадців і українців, які щойно приїхали. І наша робота полягала в тому, щоб ми просто прийшли і розказали людям про нашу компанію, готель, в якому я працюю в центрі Торонто, і казали людям, що вони можуть податись онлайн. Кожен бренд презентує себе, щоб забезпечити свою компанію різними кваліфікованими кадрами. Але насправді я зрозуміла, що наші українці по приїзду сюди не розуміють, як подавати цю заявку онлайн, як знайти собі робочі місця. І я вирішила записати це відео, тому що я вважаю, що воно буде дуже помічним по розміщенню онлайн-заявки на веб-портали різних готелів і різних брендів.
Хочу зараз розповісти, як ми зможемо подати заявку на Career at Marriott Careers вебсайті. Перше, що ми пишемо, це бренд готелю, в який ми хочемо подавати. Нам дуже важливо було вибрати ті готелі, які знаходяться в Торонто, і один з найбільших готельних таких корпорацій являється Marriott, тому я їх заповняю. Marriott Career в мене зразу вийшло, так як я вже шукала по цій ссылці. І перше, що ми будемо робити, це заходити на цей веб-сайт і дивитися, як він взагалі виглядає. Як ви бачите, тут взагалі є всі соціальні мережі, ми можемо по всім цим соціальним мережам пройтись, подивитися, де які готелі знаходяться, в якій частині Торонто, що близько коло вас, що далеко і де ви хочете взагалі працювати. Перше, що ми зробимо, це ми нажмемо цю от силочку Find Jobs at Marriott International. Тут знаходяться абсолютно всі роботи, і наразі це всі роботи по всьому світу. Торонто напишемо. І тепер в нас зараз видно 151 результат. У нас видно, які є готелі в Торонто і які є позиції. Перше, що б я зробила, це вибрала full-time. Це позиція, яка взагалі передбачає, що ви постійно знаходитесь на робочому місці, і у вас не part-time робота, а full-time на контракті. Тому ми нажмемо full-time. Корпоративний. Тут ви можете вибрати насправді, який готель вам підходить найбільше, куди ви хочете податися. І я, наприклад, буду вибирати, де найбільше позицій. Це Sheraton Hotels and Resorts. Я би вам взагалі радила вибирати всі готелі, дивитись, де є вільні місця.
Найлегше зараз українцям знайти роботу в housekeeping у, тому я от нажму зараз Housekeeping in Laundry. Хоча є Food and Beverage, також ми можемо їх вибрати. І ось тут ми бачимо позицію, яка нас цікавить, це housekeeper. Ми дивимося, в якому готелі знаходиться, яка категорія, і саме головне, це коли вона була ця позиція подана і відкрита. Зараз я вам покажу, можна їх також сортувати ось тут. Relevant Posted Date. Housekeeping, ми нажимаємо кнопочку Apply, і нас зараз переведе на аплікаційну форму, яку я вам зараз буду допомагати робити. Повинні нажати, що ви згоджуєтеся зі всіма правилами, які ця компанія описала. Взагалі прописані правила конфіденціальності, що ви не можете брехати, що вся інформація, яка буде представлена у вашому резюме або у цій аплікаційній формі, вона повинна бути достовірна і правдива. Значить, починаємо. Тут ми бачимо, що це housekeeping позиція, яка знаходиться в Торонто, Онтаріо. Категорія роботи housekeeping і laundry. Дуже важливо постійно слідкувати, за якими новими позиціями, на які нові позиції компанія виставляє. Саме на цьому вебсайті соціальних мереж ви можете підписатись на компанію вашої мрії. Найлегше це зробити — це резюме. Тут ви просто нажимаєте і можете вибрати ваше резюме з ваших документів. Без резюме не будуть роздивлятись заявки, тому це дуже важливо. Потім тут треба повністю заповнювати всю інформацію про себе дуже детально на англійській мові.
Потім ви пишете свій мобільний телефон, потім ви пишете вашу адресу, ви пишете, в якій країні ви знаходитесь, ви пишете провінцію, в якій ви знаходитесь, адресу. Це дуже важливо, так як роботодавці побачать, що ви вже знаходитесь в Канаді. Це важливі питання для компанії, яка вас буде вибирати, тому що їм потрібно зрозуміти, як ви їх знайшли, як ви знайшли цю роботу. Я практично завжди вибираю Marriott Career Website, так як ми загуглили і знайшли цей вебсайт і подались напряму. Canadian Military Service нам це не підходить. Тут нам потрібно розписати, яка саме робота нам потрібна. Наприклад, зараз вони запитують, як ви хочете працювати зранку, вдень, вечором, хочете в нічні зміни працювати або на вихідних.
Я практично завжди ставлю все, так як це нам дасть більше шансів, щоб наше резюме зайшло до них на стіл, і його можна було потім вибрати. Потім ми беремо schedule, full-time, desired salary. Можете поставити, як ви вважаєте за потрібним. Я взагалі вважаю, треба ставити мінімальну заробітну плату, тому що якщо ви поставите вищу, є шанси, що ваше резюме просто не оберуть. Вони вас тут запитують, чи є у вас дозвіл на роботу, щоб працювати в цій країні. Він у нас є, тому це також буде yes. І потім ми переходимо до самого основного. На таких сайтах, як Marriott, в них є маленькі тести.
Ви зараз подивились, як пройти assessment, ви подивились, як заповнити інформацію про себе. Але ви ще маєте повністю заповнити інформацію, де ви працювали до цього, де ви навчалися. І тому обов'язково візьміть з собою ваше резюме, тому що ви можете просто переписувати все з резюме.
І нас веб-сайт переводить на маленький тест. Тут вони пишуть, що вони хочуть запитати у вас декілька питань, які відповідають вашій роботі, кваліфікації вашої роботи, і тому їм потрібно, щоб ви провели 10 хвилин за відповіддю на ці питання. Тут ви можете вибрати мову, на якій ви хочете відповідати на ці питання. У нас є російська. Я не думаю, що вони будуть відслідковувати, на якій мові ви заповнюєте цю заявку. Хоча я завжди намагаюсь все проходити на англійській мові. Ми вибрали російську мову, і тут ми можемо подивитися, які завдання. Я не буду зупинятись на завданнях, хоча ви можете їх побачити, вони знаходяться тут. Якби завдання просто по картинкам, які вам будуть задаватись, вибрати, де була помилка. Наприклад,
1. Сколько всего ошибок допущено? 0. 1. 2. На данном изображении показано, как должны располагаться предметы на столе. 1. Во-первых,
Наприклад, ось у цьому питанні ви можете побачити, що вони розставили різні предмети на столі, просять вас їх запам'ятати, і потім у слідуючому питанні, коли дещо буде переставлене, вони вас запитають, скільки помилок з'являється на цьому зображенні. Є російська мова, можна буде почитати, можна буде повідповідати. Я зараз вам буду записувати, як далі подаватись і розміщувати цю заявку на веб-сайті.
Так, і ось тут ми бачимо, що ми повністю закінчили наш assessment. Знову у кожного готелю, у кожного бренду різні assessment и. У Маріота ви змогли подивитись, який він. І потім ви вибираєте, наприклад, вашу стать. Потім ви пишете "I agree, receive updates". Це обов'язково, тому що ви будете получати на пошту всі документи і ваш підпис Submit.
Якщо вам це відео сподобається, я обов'язково вам запишу, як можна розмістити своє резюме і інформацію про себе на різних вебсайтах, де різні роботодавці можуть вас знайти, і як це зробити онлайн. І якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тоді я буду знати, що вам цей контент потрібен, я буду записувати ще більше відео. Вам бажаю удачі!